У Хмельницькобленерго розробили нові графіки відключень світла споживачам згідно із лімітом. Він складає половину від довоєнних норм. Нову шестичергову інструкцію відключень затвердили в Міністерстві енергетики. Кажуть, аби відновити соціальну справедливість. Тепер світло у домівках буде 3 через 3 години, а якщо ліміти будуть дозволяти, то тривалість відключень буде меншою.
Дана інструкція передбачає рівномірний розподіл усіх черг на 6 черг, де вони мають бути рівномірно розподілені. І далі їхнє застосування, я хочу наголосити, щоб всі зрозуміли, кількість черг в інструкції, вона ніяк не впливає на кількість годин застосування. Обмеження в інструкції визначено, що час застосування черги повинна бути 6 годин, максимум плюс 1 година у випадку якихось ще додаткових чинників обставин.
Впродовж січня до Хмельницькобленерго надійшло близько 1500 скарг. Після перевірок розподільчу компанію оштрафували на понад 80 тисяч гривень. Ліміти для області в обленерго дізнаються з вечора до ранку наступного дня, тож і графіки завжди змінюються.
Я хочу, користуючись нагодою, скажімо так, наголосити на одному, що ми є розподільча компанія, і наша основна задача – це забезпечення електропостачання, а не відключення. Але ми зобов'язані це робити виключно для того, щоб внаслідок ворожих обстрілів і того стану речей зберегти об'єднану енергетичну систему, щоб ми могли функціонувати в подальшому, щоб це не призвело до більших наслідків.
Цілодобово оператори кол-центру приймають тисячі повідомлень, тож для полегшення роботи з 1 лютого запрацював телеграм-канал, де за адресою будинку можна знайти графік відключення електроенергії.